У мене сьогодні день по поділу майна подружжя. Працюю з дому. В Києві вже більше трьох годин йде тривога, всі по укриттям. Тому такий собі день не самий найкращий, напевно, для столиці однозначно. Що я роблю? Я зараз збираю доказову базу по автомобілям, тому що ділимо ми саме автомобілі. Я через кабінет водія вантажу інформацію про те, коли були автомобілі відчужені, в яких це було датах, порівнюю з датами там розірвання шлюбу, коли люди роз'їхалися і так далі. Тому що буду писати позов про стягнення компенсації на користь моєї клієнтки, колишньої дружини, за автомобіль, який її вже колишній чоловік продав без її згоди. Оцінили автомобіль ми у вісімсот тисяч гривень, який був проданий, тому сподіваємось на компенсацію в розмірі чотирьохсот тисяч гривень.